Вітаю, друзі! Слава Україні! Трошки пробіжусь по своїм, по своїм молодим фундукам і буду збирати сигнальний урожай з червонолісної ламберти. Бомба дев'ятого квітня в цьому році зробив щеплення покращеною копуліровкою. І тут теж. Ну, вже має сережки. Не знаю, їх обірвати чи залишити. Наступний ламберта червонолісна. Бачу, в приствольному крузі вже кластери лежать. Треба збирати урожай. Прикоренева поросль тільки одна на високому штамбі. І треба збирати урожай сигнальний. Далі в мене тут трапезунський. Теж сережки ж має на другий рік. Штамбік. Прикореневої порослі поки що не дав. Висотою десь так метр двадцять. Наступна ламберта червонолісна. Теж сигнальний урожай треба збирати. четвертого квітня двадцять першого року посаджена. І отакі горішки. Плюска вже тріскає. Гарна плюска цього сорту. Горішки маленькі. Сережки єсть. Сережки єсть. Добре. Так, наступний штамбік у мене сорт Барра. п'яте нуль дев'яте двадцять перший рік. Маю сигнальні горішки. Тут три і тут ще два. Поки що білка не вкрала.
Сережки гарні. Сережки дуже гарні. Барра. А листя такий колір якийсь салатовий. Так, наступна сирена. Тут я обірвав вже сигнальний урожай. Наступна хале. Сережки заклав. Молодець. Тут сирена. Наступний Джефферсон. Штамбік. Далі сирена. І тут Барселонський. Так, коли це я його посадив? дев'яте мая. Так, іду збирати урожай з ламберти. І так, друзі, зібрав з двох штамбіків ламберти горішки сигнальні. Ну, так то вийшло. Зараз іду ще до одної ламберти. Там трошки крупніші горішки і трошки більше. Тут Гарібальді двадцятого восені двадцять першого року посаджений. Святковий. нуль четвертий, нуль четвертий, двадцять перший. Керасунд. Святковий. Косфорд. Панський. Сережки заклав, на другий рік чекаю на сигнальні горішки. Панський. Саженець на саженці. Але зроблю окремий фільм. Караманівський президент.
Барселонський. Є горішки. Ще білка не вкрала. Є горішки. Гарні, красиві. Почекаю ще трошки, не зриваю. Тут шедевр. Але гарно він розвивається. Штамбик і прикоренева поросль одна єдина тільки. Сережки файні, гарні, гарні. Шедевр. Ще один шедевр. Тут білка покрала всі горішки. П'ять кластерів було такі файні, такі великі. Другий рік від посадки. Білка все вкрала. Не їла на місці, а просто вкрала і понесла десь до свого дому. Так, так, іду до Ламберти. Футкурамі. Гарний. Так, коли це я його посадив. Оп, перетяжка. дванадцять, одинадцять, двадцять один. Перетяжка вже тут. Треба попустити трошки. Так. І сюди. О, тут свободно. Футкурамі. Караманівський президент. І тут є сигнальний горішок. Четвертое, четвертое, двадцять перший. Тут є сигнальний горішок. Сережки є, бачу. А горішок де? Нема вже? Може, вже вкрали? Зранку ще був. О, є. Є. Набирає вже колір. Такий караманівський. Тут файна коренева поросль. Файна, висока. Черкеський два.
Косфорд. І нарешті Ламберта. Посаджена восени, восени двадцятого року. Тут горішки крупніші. В тому році ще не було тут горішків. У цьому році такі сигналочки. Ламберта червонолісна. Вибаценний. Опять Ламберта. Але гарні. Угу. Плюска тріскає вже. Треба збирати урожай. Так, збираю. Ну все, зібрав урожай з Ламберти. І місочка знов отак виглядить. Почистив один кластер з чотирьох горішків. Ось такі горішки. Ламберта. Гарні горішки. Друзі, на цьому все. Дякую. Бажаю мирного неба. Зустрінемось в наступному відео.